Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі сьогодні 30 вересня, 584-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни з Криму випустили 40 іранських дронів камікадзе через південь України і в напрямку Вінниччини. Коли дрони пролітали через Миколаївську область, то наші хлопці збили 4 штуки. Коли летіли через північ Одеської області, 6 штук. І вже як дрони долетіли до Вінниччини, то збили 20 штук. На жаль, є прильоти. По офіційній інформації, 10 дронів кудись влучили. Точно відомо, що одне з влучань було в якийсь об'єкт інфраструктури, пов'язаний з залізницею, бо Укрзалізниця повідомила про затримку потягів, які йдуть на захід України. А так в Одесі, крім нічної повітряної тривоги, все спокійно. В сусідньому місті Герою Миколаєві теж все спокійно. Правда, мешканці міста чули, як наші хлопці працювали по іранським дронам. Ну і росіяни продовжують в Миколаївській області обстрілювати Очаків та навколишні території. Там минулої доби удари були по акваторії міста, тому без жертв і руйнувань. Також росіяни продовжують обстрілювати Херсон та Херсонщину, влучили по навчальному закладу, дитячому садку, ну і ще й по лікарні в місті. Загиблих по офіційним повідомленням немає, але 3 людини травмовані. Тож всім, крім росіян, бажаю гарного дня і прошу трохи закинути грошей волонтерам.